Україна очікує агресивної відповіді з боку Росії за наступ у Курській області. Р Ф може спробувати атакувати Верховну Раду та інші урядові будівлі. Російські військові, ймовірно, готуються завдати масованого ракетного удару по Києву як помсту за свій провал у Курській області. Про це у неділю, одинадцятого серпня, повідомляє The Times із посиланням на високопоставлене джерело в Міноборони України. Зазначається, що за останні дні ЗСУ мають значне просування в Курській області, що побічно визнав нещодавно і президент Володимир Зеленський. У суботу він заявив, що Україна просуває війну на територію агресора. За даними видання, Україна очікує агресивної відповіді з боку Росії у вигляді спроби ракетного удару по важливих цілях у Києві. Зокрема, росіяни можуть спробувати атакувати Верховну Раду та інші урядові будівлі. Росія відчуває необхідність дати дуже жорстку відповідь, щось грандіозне, щоб показати всьому світу, що вона всесильна і що таке, як Курськ, не залишиться безкарним, сказало джерело. Минулої ночі росіяни вже провели пробну атаку шістьма ракетами. Чотири летіли на Київ, дві – на Полтаву. Внаслідок цієї атаки в Київській області загинули батько і чотирирічний син, ще трьох людини дістали поранень. За попередніми даними, їх убила північнокорейська ракета.